Уряд кинув вчителів. Саме так можна назвати текст до другого читання бюджету на двадцять шостий рік, де не добавлено у освітню субвенцію жодної копійки для підвищення зарплат вчителів, як це було обіцяно напередодні. Той проект бюджету, який Кабмін просить народних депутатів проголосувати до другого читання, означає, що обіцяні поетапне спочатку на тридцять, потім на двадцять відсотків збільшення зарплат вчителів не підкріплено фінансовим ресурсом, а правки народних депутатів, які, до речі, голосувалися конституційною більшістю голосів про те, щоб дати вчителям три мінімалки і зробити їхню працю конкурентною на ринку праці, і це не тільки була політична обіцянка, а й вимога сьогодення, тому що у нас скоро не залишиться в школі бажаючих ставати вчителями, особливо серед молоді. Ці правки Кабмін просто і тупо проігнорував. Ситуація станом на сьогодні така, що Кабмін не відмовляється від своїх слів про підвищення зарплати вчителям. Міністр кілька днів тому, міністр освіти, я маю на увазі, запевняв, що все буде, але я хочу спеціально прочитати мовою оригіналу, як вони планують це реалізувати. Значить, там написано: уряд розгляне можливість перегляду оплати праці з першого вересня у разі позитивної динаміки макропоказників і наявності ресурсу. Тобто, простими словами, це означає, що будуть гроші, ми вам підвищимо, але звідки вони можуть у вересні наступного року взятися, якщо у цьому ж самому бюджеті уряд не закладає достатньої суми, наприклад, на фінансування сил оборони. І точно виникне потреба всередині фінансового року переглядати показники бюджету і дофінансовувати Збройні Сили України, так як цього року це вже відбувалося тричі. Чи згадають тоді про вчителів? Дуже велике питання і риторичне. І е, наступного тижня, коли планується розгляд бюджету наступно, е, в другому читанні на наступний рік, я впевнений в тому, що і ми з командою «Розумна політика», і інші народні депутати, особливо з освітнього комітету, будуть ставити питання про те, щоб забезпечити підвищення зарплат вчителів, інакше просто такий бюджет підтримувати не можна. Не закладається на Збройні сили достатній ресурс, кинули місцеве самоврядування з відрахуваннями податків на місцевий рівень, кинули вчителів. Це взагалі проект про що? Тому побачимо, наскільки уряд готовий дослухатися і переглядати фінансові цифри, а наші вимоги будуть чіткі і однозначні. Конкретні суми на освітню субвенцію, щоб зарплати вчителів були підкріплені конкретними фінансами.